Дегустуємо водичку з бювету, який знаходиться у місті Трускавець. Для загальної інформації вам. Люди з усієї України і навіть з-за кордону приїжджають в Трускавець, щоб лікуватися цією без перебільшення чарівною водою. Тому що ця вода має дуже корисні та лікувальні властивості. І взагалі ще перші 8 сірководневих ванн з такою водичкою встановили ще в 1824-му, здається, в Трускавці. І оце якраз стало початком заснування ось цього бальнеологічного курорту <laughs> Трускавець. І як це все відбувається? Ви заходите в бювет, купуєте собі картку, безкоштовно там уже пити не можна воду, на жаль. Тому що раніше, коли я приїжджала, ти просто собі береш там чашку спеціально, заходиш під краник і п'єш, скільки тобі треба. Зараз такого вже нема. Плати мані. На кожному кранику є необхідна кількість дозування, яку тобі треба собі налити, типу по 100, по 200 мл. Це я собі взяла по 100 мл, на що мені більше. Але що саме цікаво, що воду треба пити одразу після того, як ти її набрав, тому що після контакту з повітрям вона втрачає свої лікувальні можливості. Оскільки вода має дуже високий вміст сірководню, її треба пити через трубочку або через спеціальну чашку, ось таку. Добре, що біля бювету у лоточку там продаються такі, бачите, пляшечки з трубочкою. Можна собі накупляти пляшечок і піти налити водички. Це дуже класно. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Плюс-мінус, як воно там. І дивіться, першу давайте продегустуємо, це нафтуся. Перша нафтуся у нас була температура 18-20 градусів. На жаль, вона вже, ну, самі розумієте, і не тієї якості, і не тієї температури, тому що вона у мене пролежала всю ніч в номері. І друга нафтуся, це у нас була температура 37-40. Вона була дуже тепленька така, знаєте, ось такі дві. Нафтуся, люди, у нас використовується при захворюванні нирок. І давайте 18-20. Матір Божа. <laughs> Вона воняє кислою каналізацією. Тобто як каналига воняє, а ще якоюсь такою кислотою. Куда? Джая хоче нирки полікувати собі. І п'ємо так, щоб не доторкалося до зубів, бо буде вашій емалі кришка. Отак. М? Ой, жесть яка. Дуже неприємний присмак. От таке відчуття, що ти з каналізації взяв, тільки що випив. І оце в роті таке. Фу. Але люди, нафтуся 18-20 відпочиває перед нафтусею 40, тому що тут... Ой, блядь. <laughs> Бо тут уже точно адська каналига. От там адська. Тут такий прям запах просто невыносимый.
Це ще гірше. Фу, Боже. Як її люди п'ють, я не знаю. Фу, ну каналига тобі і все. Далі в нас іде водичка Софія. Це при підвищеній і зниженій кислотності. Отак от. Ой, фу, мені аж погано стало. Я зараз коні двину тут. Капець, фу. Ой. Ця нічим не пахне, слава Богу. Та на! Іди. Ви як купалися на морі, було таке, що ви так взяли і хлібнули води з моря? Оце те же саме, морська вода. Але Софія набагато краще, ніж Нафтуся, бо Нафтуся, вона прям така на смак, як сюрстрьомінг. Фу. І остання у нас іде Марія. Вона використовується при панкреатиті. Люди її п'ють. Не пахне нічим. На! Я не розумію, в мене крутиться голова від того, що я вчора перепила, чи від цієї води. Ви знаєте, Марія — це як Софія, але лайтова версія. Ця більш насичена і солена Софія, а ця більш така легенька. На мій погляд, Марія сама така більш придатна для споживання по смаку. По смаковим якостям можна її більше всього пити, але все одно, боже, така діч, люди. <laughs> А, і в мене ще є одна дуже корисна, люди. Зараз. І забула ще вам сказати, в мене ще є одна дуже корисна рідина. Але цю рідину я купила на базарчику, і вона з Закарпаття. Мабуть, я все-таки поки виберу цю рідину, буду її пити. Ну, а там вже як посаджу собі печінку цією рідиною, буду тоді вже в бюветик ходити. Це, до речі, люди, мерло напівсухе. Закарпатське. Ну це ж зовсім інша справа. <laughs>